Hello! З вами DzheNtle, або ж бухгалтер. Е? І на цьому відео мені послідній раз 19 років. Тобто за півгодини мені вже буде 20 років. Йоп твою мать, то я діду буду старим. От ще поки що 19. І знаєте, як я святкую? Ніяк, завтра, сука, цілий день на роботі. Ну, правда, чуть пізніше вийду. Вийду 12. А не в 10, бо зранку до мене, сука, всі будуть видзвонювати 100%. Там родичі, ще хтось там. Будуть голову морочити. Та й таке. Ну, побрився, помив башку тільки що. Всім удачі. Короче, реально всім удачі.